Доброго дня! Вашій увазі будинок 112 метрів, дві спальні окремі, велика вітальня. Знаходиться село Лісники, закрите котеджне містечко, 9 елементів. Знаходиться в дуже гарній локації, поруч ліс, дуже гарна інфраструктура від містечка, окрема спа-зона, парки. В описі докладна вся інформація. Зараз запишу вам відеоогляд саме такого будинку. Також є в наявності і більші будинки 170 метрів, 190 метрів, 290 метрів також. Більшої комплектації, більше спален, більші земельні ділянки. Зараз в вашій увазі будинок вже готовий, залишилось доробити озеленення. Всередині йде вся розводка комунікації, стяжка, штукатурка, тепла водяна підлога, газ. Використані одні з найкращих, найдорожчих матеріалів. Бачите, як все гарно виложено по доріжкам, алюмінієві вікна, побудований будинок з цегли. Також є такий симпатичний навіс на два авто, його зараз дороблюють. Покажу вам швидесенько. Да, тут доробляється, вже деталі залишились. Наприклад, клінкерна цегла, це Петерсон, йде Данія, ручна кладка, алюмінієві вікна, алюмопроф, також термодерево, ясен. Прямо ви бачите також плитка, це італійська. Давайте підемо, подивимося саме планування. Докладно вам зараз розкажу. Ми війшли, йде зліва передпокій з шафою і вихід на задній двір одразу, ще одні двері. Ще раз з цього боку покажу вам передпокій. Планування є, опис є. Також від вас можна доробити красивий якісний ремонт. Далі йде велика вітальня з виходом на двір і також таке кутове вікно. Велика стеля, стеля моноліт з бетону. Також будь-де, де вікна, йде нижні виводи під батареї. Зліва кухня з виходом також на двір і таке велике кутове вікно. Така гарна, як для 112 метрів, кухня, вітальня. Далі по проєкту йде загальний санвузол.
Як ви бачите, будинок преміум класу. Якщо шукаєте якісне будівництво, дуже гарні локації. Запрошуємо вас на перегляд, зможемо оперативно вам показати. Окрема кімната і друга кімната, мастер-спальня з таким також кутовим вікном, виходом на задній двір. Нагадую, що передній двір, взагалі двір, зовнішньо все буде до кінця дороблено з газончиком ще в процесі. Тут іде санвузол. І тут місце можна пральню зробити. Також зліва, праворуч, верніше, тут іще. А от будиночок є в наявності. Покажу вам зараз, який має зовнішній вигляд ззаду фасаду. Бачите, яка краса. Дуже гарне місце вибрали для котеджного містечка. В плані природи, тиші, спокою. Тобто унікальна інфраструктура. В описі докладно я вам розпишу. Також, якщо вам цікаво, зможу вам відправити докладну всю інформацію. І повторюся, обов'язково зможемо оперативно вам показати і в такому метражі будинок, що вам подобається, що вам щось замало раптом, то можна без проблем. Є варіанти з більшим метражем, нагадаю, там 166, 188 метрів, 288 метрів. Будемо раді вам. Бачите, які не забори йде всі зелені, так? Зелені забори, максимум приватності. Швидесенько хочу вам показати, щоб ви побачили, як буде завершуватись сама дорога. Бачите, такий тротуар чудовий. Зараз просто покладено, бо потрібно тротуар стелити. Ще йдуть ремонтні роботи. Так, бачите, яка краса, натуральне каміння.
Багато декоративних дерев. Бачите, який вид на ліс. Тоді буду закінчувати цей відеоогляд. Ось бачите, як з цього боку виглядає будиночок. Показав вам я каналок. Зараз такі самі будиночки будуються. Зможемо вам це все докладно показати, розказати. Всім гарного дня. До побачення.